Тоша погрався, ліг і лежить уже, да? Вже не хочеш погратися, набігався, стомився. Да, Тош? Да? Ось дивись, своя іграшка. На. Що, не хочеш вже гратися? Аж захекався, да? Набігався. Набігався і захекався трошки, да? Ой, ти такий хороший собака. Да. Ой, хороший такий, хороший, хороший, хороший. На, грайся. На. Все, а що, ти хочеш покидати, щоб ти до нос приносив? Давай. Принось, принось. Ой, молодчинка. Всю лапу поставив на іграшку і все. Да. Тож. Тошка.